Отже, для чого взагалі існує мистецтво? Здається, просте питання, правда? Але відповідь на нього – це насправді ціла подорож крізь століття. І повірте, вона може вас здивувати.
Ну, бувало ж таке, правда? Стоїш у музеї перед якоюсь дивною картиною чи інсталяцією і думаєш, що автор мав на увазі? Що це взагалі таке? І знаєте, що найцікавіше? Це відчуття спантеличення, воно з'явилося не так вже й давно в історії людства. Давайте розбиратися, чому.
Так от, уявляєте, тисячоліттями, тисячоліттями ніхто таким питанням навіть не переймався. Відповідь була очевидною, бо у мистецтва була, ну, скажімо так, конкретна робота. То якою ж вона була?
Дуже довгий час у мистецтва було, по суті, два головних замовники – релігія та влада. І, треба сказати, це був не просто інструмент, а надзвичайно потужний інструмент в їхніх руках.
Погляньмо, як це працювало. Чи то ранні християни в катакомбах, чи буддійські статуї, чи, скажімо, величні полотна часів Наполеона, всюди мета була кришталево ясною – зробити віру чимось живим, емоційним, подарувати відчуття спокою або ж змусити всіх захоплюватися правителем. Жодних зайвих питань, все чітко і зрозуміло. Тобто, якщо зовсім просто, мистецтво було або таким собі піаром для релігії, або пропагандою для влади. Воно брало якісь абстрактні ідеї, ну там Божа благодать чи велич імперії, і робило їх такими відчутними, такими реальними, що в них було просто неможливо не повірити. Але потім, потім прийшло дев'ятнадцяте століття, і все змінилося. Почався без перебільшення справжній бунт, такий, що перевернув світ мистецтва з ніг на голову.
Мистецтво заради мистецтва. Всього три слова, але це, це була справжня ідеологічна бомба. Уявіть собі, Теофіль Готьє, по суті, каже: все, досить працювати на церкву і королів. Мистецтво нікому нічого не винне, воно існує для себе. Це ж був просто неймовірний вибух, справжня революція у свідомості.
І ця ідея, звісно, не залишилась просто словами. Вона породила абсолютно новий тип мистецтва. Такого, що, знаєте, більше не намагалося всім сподобатись чи бути зрозумілим. Навпаки, воно почало цінувати таємницю, загадку.
Ну і, звісно, змінилося не тільки мистецтво, а й сам митець. Це вже не той слухняний майстер, що просто виконує замовлення. Ні. Тепер це бунтар, аутсайдер. Той, хто стоїть осторонь і не служить суспільству, а провокує його, кидає йому виклик.
І ось вам, мабуть, найвідоміший приклад цього бунту – фонтан Дюшана. Так-так, звичайний пісуар. Але ж це не просто пісуар, це цілий маніфест. По суті, Дюшан сказав: «Гей, дивіться, мистецтво – це не те, наскільки вправно ви щось зробили. Мистецтво – це ідея». І, чесно кажучи, мистецький світ від цього шоку досі не до кінця оговтався. А потім мистецтво пішло ще далі. З'явився абстракціонізм. Візьмемо, наприклад, роботи Марка Ротко. Це не ті картини, де треба вгадувати, що на них зображено. Їх не треба розуміти головою, їх треба відчувати. Це як музика, тільки для очей. І тут головне питання змінюється. Не що це таке, а що я відчуваю, коли на це дивлюся. І ось так ми прийшли до парадоксу, який бачимо сьогодні. З одного боку, ми чуємо про якісь шалені, просто космічні ціни на аукціонах, бачимо весь цей блиск на Венеційській бієнале, де збирається еліта. А з іншого боку, звичайні люди в музеях, які так само стоять перед роботами і тихо думають, і що це все означає? Ну, знайома ж ситуація, правда? Добре, то що ж виходить? Якщо мистецтво більше не працює на богів і королів, то для кого воно тепер? Може, відповідь набагато ближча, ніж ми думаємо? Може, вона не в дорогих галереях, а всередині кожного з нас? Подумайте ось про що. Якщо мистецтво звільнилося від служби богам і правителям, то, може, нарешті прийшов час, щоб воно почало працювати на нас, на звичайних людей, у нашому з вами щоденному житті. І ось тут ми підходимо до дуже цікавої думки. А що, як мистецтво – це не просто щось для прикраси стін? А що, як це такий собі швейцарський ніж для душі? Інструмент. Так, саме інструмент, який може допомогти, коли самотньо, який може дати надію, який допомагає краще зрозуміти, що коїться всередині, або навіть допомагає ставити незручні питання владі і змінювати світ на краще. Тож, можливо, справжня повага до мистецтва – це не просто ходити в музеї і казати «О, як гарно!». Може, найбільше ми шануємо його тоді, коли даємо йому справжню важливу роботу. Найважливішу з усіх – допомагати нам проживати наше життя трішки краще, трішки усвідомленіше. Тож, якщо мистецтво – це справді інструмент, то залишається одне питання – яку роботу для нього знайдете саме ви у своєму житті? Просто подумайте про це.